Вітаю, друзі, на каналі Dark Oasis, і в цьому відео я збираюся вбити першого боса з гри No Rest for the Wicked. У мене тут трішечки змінився стиль бою, я вирішив зробити такого бійця, ну, в лівій руці в мене був щит, тепер замість щита в мене буде лук, я буду пострелювати з лука. Стріляє лук за очки концентрації, така от цікава система. А ще я знайшов, де можна купити рецепт. Рецепт можна купити там, де і лук, це у коваля. Продаються такі от рецепти. О, у мене, до речі, вже є і фаршировані гриби, треба буде теж використати. Отак використовується рецепт. Вивчити рецепт. Все, тепер я можу приготувати і гриби. Давайте вже підемо до боса. Досить балачок. Так, тут так цікаво зроблено. В лівій руці лук, в правій меч. О, полинь знайшов. А ще я знайшов отаке от кільце. Досить круто воно виглядає. Руні атаки наносять на 20% додаткового урона. Ну що, поїхали? Хочу з першого разу вбити його. Не знаю, вдасться, ні. Якась потвора. Чомусь не можу заюзати. О, нарешті. Так, настріляв. Так, розбив. Стіни. У. А, не вистачає концентрації. Так.
Полився. Є. Ей, рейші. Ой. Ой, які ж сильні падло. Давайте ще раз смажемо. І в спину настріляти. Так. Зачепив мене. Ах! Дай похилитись. Є. Так. Не дає себе вдарити? Так, заспокойся трішки. Постій на місці. Зацепив, зацепив. Він не заспокоюється. Є. О, ні. Хилимося. Є. Переміг монстра. А що в нього впало? Штани, меч якийсь цікавий. Зараз подивимось. Трупоріз. Давайте читнем, що це за меч. Так. А, це дворучна зброя. Витривалість підвищена на 13%. Шанс відновити здоров'я при нанесенні шкоди. Можливо, я навіть спробую помахати. Давайте подивимося, як виглядає цей меч. У мене вистачає сили на нього.
Ось так він виглядає. Ого. Але він такий повільний. Навряд чи я буду бігати з таким мечем. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного настрою, бувайте здорові!